Вітаю всіх! Сьогодні розберемо з вами досить поширену фразу і досить поширену помилку, коли людина залишає тіло і проходять похорони, то зазвичай кажуть таку фразу: «Хай земля тобі буде пухом, царство тобі небесне». І саме фраза «Хай земля тобі буде пухом» є не чим іншим, як древнім стародавнім прокляттям. І зараз я вам зачитаю, що означають взагалі ці слова і для кого ці слова саме використовувалися. Чому ці слова раніше писали на могилах недругів, ворогів і тих людей, яких ненавиділи. І так, існував раніше такий вираз «Sit tibi terra levis», який перекладався «Нехай земля тобі буде пухом». Але насправді значення цієї фрази наступне. Хай земля тобі буде пухом і м'яко покриває пісок, щоб собаки могли вирити твої кістки. Про що це каже? Це каже про те, що вороги слов'ян спантеличили нас тим, що говорять нам казати «хай земля тобі буде пухом», що це казати досить добре і нормально. Цю фразу в жодному разі казати не можна. Наші пращури, коли проводили похоронний обряд, ми зараз з вами не будемо розбирати цей похоронний обряд, він досить складний. Саме похоронний обряд, коли здійснили поховання, а наші пращури не ховали в землю, існували спеціальні капаси, існував спеціальний похоронний обряд, саме на місці поховань, де були правильно похоронені залишки від людини, саджали раніше священні рощі, саджали дуби, калини, саджали дерева і не випилювали, не знищували дерева так, як випилюють і знищують зараз. Наші пращури турбувалися про те, щоб завжди були дерева, про те, щоб завжди росли рослини і щоб всім було добре. Зараз же ми ці всі традиції втратили. Як же ж правильно казати, коли людина залишила тіло? А правильно казати «царства тобі небесного». В жодному разі не казати «хай земля тобі буде пухом». І ще інший варіант казали «золотого замка тобі і царства тобі небесного». Ось цей варіант буде правильний. Таким чином сказані слова не будуть прокляттям, і таким чином сказані слова дійсно будуть давати енергію, будуть показувати ваше співчуття і не будуть робити погане. Існує обряд, коли для померлих пращурів ми можемо зробити підживлення енергії. Тобто ми можемо їм, так сказати, простими словами, відправити посилку, енергетичну посилку для них. Для цього певним чином малюються руни, пишуться імена своїх пращурів, і таким чином проводиться обряд, що наші пращури отримують енергетичну посилку. Пам'ятайте, в жодному разі ніколи не кажіть «хай земля тобі буде пухом». Тепер ви знаєте, що це стародавнє прокляття. Завжди кажіть фразу наступну: «Золотого замка тобі і царства небесного». Оце буде правильно. До наступних зустрічей!